Prima di passare al prossimo intervento e prima che ci lasci il dottor Salazar che deve ritornare al Ministero, passiamo solo un secondo alla firma di un documento importante in attesa delle firme dei grandi accordi tra governi. Intanto noi procediamo con una piccola ma significativa firma tra la Camera di Commercio Italiana per l'Ucraina, rappresentanza del gruppo camerale del sistema camerale italiano, e del governo ucraino, rappresentato da Invest Italia, con un documento che loro hanno proposto con una serie di punti che ci coinvolgono per riuscire a collaborare insieme allo sviluppo delle relazioni commerciali tra i due paesi e a supporto delle imprese italiane che decideranno di avviarsi verso l'intraprendere nuove azioni imprenditoriali in questo paese veramente molto interessante. Ringrazio tra l'altro l'Invest Ucraina per averci proposto la firma di questo protocollo, che comunque credo sia il primo grande passo per una futura proficua collaborazione. Ringraziamo il dottor Salazar e un saluto al dottor Lambertini che non è riuscito ad essere oggi, ma sappiamo che col cuore è qui. Grazie mille. <laughs> Ora passiamo al prossimo intervento che, se non sbaglio, è il signor Hussein con la prossima serie di progetti presentati da Invest Ucraina.
Egregi signori, mi chiamo Yuri Gusev, sono il direttore del Dipartimento per i Progetti Nazionali dell'Agenzia State per gli Investimenti e Gestione dei Progetti Nazionali di Ucraina. Purtroppo il mio italiano non è perfetto, per questo chiederei di poter continuare in lingua ucraina.
Я маю честь тут, в Римі, в столиці колишньої видатної Римської імперії, в дуже важливому партнері, економічному партнері України, презентувати національні проекти, які були ініційовані президентом України Віктором Януковичем в рамках реалізації економічних реформ в Україні. І перед тим, як перейти до презентації конкретних національних проєктів, хотів би розказати, що таке концептуально є національні проекти. В чому різниця національних проєктів і звичайних інвестиційних проєктів, в чому різниця національних проєктів і державних цільових програм. Національні проекти передусім є загальнонаціонального масштабу. Вони орієнтовані на вирішення важливих соціально-економічних проблем, таких як, наприклад, диверсифікація джерел постачання природного газу на території України. Ви знаєте, що Україна поки що купує природний газ у одного постачальника, і на сьогоднішній день заради вирішення цієї важливої проблеми ініційований національний проект LNG-термінал, який вже цього року почне фактично реалізацію на березі Чорного моря в Україні. Чи, скажімо, така інша важлива проблема, з якою Україна живе вже 20 років незалежності, це проблема переробки твердих побутових відходів. Ця інфраструктура, ця індустрія в Україні все ще не створена, і заради вирішення цієї проблеми реалізується інший національний проект. Так само хочу підкреслити ще один важливий національний проект, про який сьогодні буде говорити мій колега Руслан Свірський, це національний проект «Індустріальні парки України». Сеньор президент сьогодні вже казав про величезні можливості для італійських промислових компаній, для українських виробничих підприємств розміщати свої виробництва в Україні, зважаючи на велику кількість переваг, які надає Україна, і якісна робоча сила, і вдале територіальне розміщення. Мало хто знає у світі і, можливо, в Італії про те, що географічний центр Європи знаходиться в Україні. Це означає, що доступ до ринків Європейського Союзу і СНД є дуже зручний з території України. Отже, вирішення важливих соціальних проблем, створення нових індустрій, національний масштаб – це є ті критерії, яким відповідають національні проекти України. Ще раз хочу підкреслити, що національні проекти, ініційовані особисто президентом, знаходяться на особливому контролі, і держава всіляко підтримує реалізацію національних проектів в тих формах, про які я буду говорити трошки пізніше. Також президентом відповідним указом визначено 5 основних пріоритетів, в рамках яких ми реалізуємо на сьогоднішній день 15 національних проєктів. Які це пріоритети? Це енергетика, як ви вже зрозуміли, ми будуємо LNG-термінал, ми закликаємо італійських інвесторів розглянути питання участі в консорціумі, який буде реалізовувати LNG-термінал. Це використання джерел альтернативної природної енергетики, це сонячна, вітрова енергетика, мала гідроенергетика, енергія біомаси.
І це все в рамках пріоритету енергетика. Україна є величезною агропромисловою країною. І, скажімо, за територію, якщо виключити Росію, в якій більша частина знаходиться в азійській частині континенту, то Україна за територією є найбільшою країною Європи з величезними запасами чорнозему, і про це говорив попередній мій колега Сергій Євтушенко. І це означає, що не використовувати ці запаси, не використовувати з користю не лише для України, а для світу, в часи, коли є продовольча криза, в часи, коли населення зростає, це означає не використовувати ті ресурси, той потенціал для бізнесу, який на сьогоднішній є і який ми сьогодні пропонуємо інвесторам в рамках трьох нових національних проєктів в агропромисловому секторі. Це проекти «Зелені ринки», створення мережі оптових сільськогосподарських ринків в різних регіонах України. Це відроджене скотарство, розвиток молочного і м'ясної великої рогатої худоби. І це зерно України, розвиток інфраструктури вирощування і переробки зерна в Україні. Наступний пріоритет – інфраструктура. От сьогодні вже говорили про те, що Україна має амбіцію в 2022 році приймати Олімпіаду. Це прекрасна амбіція і прекрасний шанс для інвесторів з усього світу, і в тому числі з Італії, яка має прекрасний досвід проведення двох зимових Олімпійських ігор. Ми всі пам'ятаємо прекрасні Олімпійські ігри в Турині. І в рамках якраз підготовки до проведення, до отримання Україною права проведення зимових Олімпійських ігор, ми розробили національний проект, інвестиційний проект, який ми плануємо реалізовувати вже починаючи з кінця цього, з початку наступного року. Це якраз в рамках ще одного пріоритету Олімпійська надія чи зимова олімпіада 2022 року. І п'ятий пріоритет, встановлений президентом, це пріоритет «Нова якість життя», в рамках якого ми будуємо перинатальні центри для того, щоб збільшувати народжуваність, в рамках якого ми переобладнуємо всі школи для того, щоб школяри отримали доступ до інтернету в рамках національного проекту «Відкритий світ» і так далі. Більш конкретно про 6 національних проєктів я розкажу трошки пізніше. Зараз ще кілька важливих цифр для розуміння і ролі участі держави в реалізації національних проєктів. На сьогоднішній день, як я вже казав, є 15 національних проєктів. Що таке національний проєкт і де там участь держави, і чому ми ці національні проєкти сьогодні презентуємо інвесторам? Національні проєкти – це інвестиційні проєкти, які підтримуються державою на принципах державно-приватного партнерства. Наша агенція, яка спеціально Створена для адміністрування національних проєктів, розробляє feasibility study, техніко-економічне обґрунтування. Ми робимо повністю бізнес-план цього проєкту як національного, аналізуємо IRR, NPV, payback period, робимо пропозиції для інвестора, якщо необхідно, і в деяких випадках ми вже в кількох національних проєктах це реалізуємо, ми навіть змінюємо і удосконалюємо законодавство, скажімо, в такому проєкті, як «Чисте місто», поводження з твердими побутовими відходами, ми змушені були внести 3 законопроекти щодо змін в поводженні, системи поводження з твердими побутовими відходами для того, щоб встановити фактично нову індустрію. І по такому шляху ми можемо йти і в інших національних проєктах, якщо ми відчуваємо, що інвестори і ринок потребує вдосконалення законодавства для вирішення таких проблем і реалізації таких важливих національних проєктів. Отже, наша агенція розробляє техніко-економічне обґрунтування, веде переговори з інвесторами, укладає інвестиційні угоди, і після цього вже національний проєкт переходить до рук інвестора, а наша агенція здійснює систему моніторингу. Тобто, по суті, національні проекти є інвестиційними. По формі національні проекти всіляко підтримуються державою, знаходяться на контролі у президента, і рішення по національним проектам розглядаються і схвалюються урядом України. Різниця між національними проектами і державними програмами полягає в тому, що на реалізацію національних проектів держава виділяє рівно стільки коштів, скільки необхідно для того, щоб інвестор відчував участь держави в реалізації цього проекту. Щоб інвестор відчував, що держава є партнером реалізації цього проекту, а не лише витрачає бюджетні кошти для вирішення тих чи інших соціальних питань. На сьогоднішній день маємо 4 національних проекти, які вже фактично перейшли в стадію практичної реалізації. Це повітряний експрес, залізничне сполучення Київ, міжнародний аеропорт Бориспіль. Це нове життя, будівництво перинатальних центрів вже введено в експлуатацію 5, і цього року ми введемо ще 6. І хочу вам сказати, що практичний результат цього національного проекту полягає в тому, що в Україні вперше за 20 років цього року вже показники народжуваності більше, ніж за показники смертності. Національний проект «Відкритий світ», впровадження 4G технологій доступу до інтернету і створення освітньої системи для середніх шкіл в Україні. Сьогодні вже говорилось про те, що робоча сила України є висококваліфікованою, про те, що українці працюють на відомі світові бренди і в Силіконовій долині, і в інших відомих країнах. Але система освіти потребує вдосконалення, і цей проект теж є інвестиційним і є привабливим для інвесторів. І національний проект LNG-термінал, по якому зараз ведуться активні переговори з інвестором для створення консорціуму реалізації цього проекту. 11 національних проектів на стадії розробки техніко-економічного обґрунтування. Це означає, що ми отримали вже попередні показники, і ми очевидно розуміємо економічну доцільність реалізації цих проектів. Після завершення розробки техніко-економічного обґрунтування буде урядом винесено рішення щодо участі держави в реалізації цих проєктів, схвалення цього техніко-економічного обґрунтування, і по результатам вже ми готові говорити про підписання інвестиційних угод. Але вже на стадії розробки техніко-економічного обґрунтування ми готові до переговорів з потенційними зацікавленими інвесторами, які працюють в тій чи іншій галузі, які розглядають можливість розміщення своїх інвестицій, своїх виробництв в Україні. Отже, ті шість національних проєктів, про які я хочу говорити сьогодні більш детально, про які інвесторів з Італії, куди ми готові запросити. Перший національний проєкт – це LNG-термінал. LNG-термінал має дві стадії реалізації, дві основні стадії реалізації. Третя стадія реалізації буде реалізована по завершенню перших двох, але зупинюся на перших двох стадіях. Єдине, хочу сказати, що техніко-економічне обґрунтування розробляла відома іспанська компанія Gas Natural Fenosa, яка розробила і реалізувала вже біля 7 LNG проєктів в Європі. І експерти цієї поважної, авторитетної компанії показали, наскільки ефективним може бути реалізація цього проєкту в Україні, враховуючи неймовірні, унікальні можливості України з газотранспортною системою, з підземними сховищами газу, які знаходяться в центрі Європи на території України. Отже, перший етап. Перший етап – це FSRU-технологія. Це Float Storage Regasification Unit, тобто це плавуча платформа, яка буде встановлена в Одеській області в Україні, для того, щоб вже через 2 роки отримати можливість приймати LNG-танкери і приймати скраплений газ для того, щоб закачувати її в газотранспортну систему. Другий етап – це будівництво безпосередньо танків, безпосередньо терміналу на 5 мільярдів кубів. І третій етап – це розширення потужностей цього LNG-терміналу до 10 мільярдів. Як ви бачите, економічні показники, як я вже казав, розраховані компанією Gas Natural Fenosa, говорять про те, що IRR, внутрішня норма рентабельності проекту, складає більше 18%. В сфері енергетики, в сфері газу це дуже, дуже оптимістичний, дуже перспективний показник. Payback період, період повернення інвестицій до 10 років, з розрахунками є 9. NPV, ви бачите, значно більше нуля, майже 250. І ROE у розрахунку на 15 років складає майже 15%. Як ви бачите, на сьогоднішній день маршрути постачання газу, унікальність цього проекту полягає в тому, що, постачаючи газ, LNG-ресурс на територію України, ви маєте можливість через газотранспортну систему постачати газ навіть в Італію.
Не кажучи про те, що багато інших європейських країн зможуть, враховуючи газотранспортну систему, яка в Україні є унікальною, отримувати газ, який можна постачати за допомогою LNG на Чорноморське узбережжя України. На сьогоднішній день розглядається кілька варіантів постачання газу. Безумовно, газ – це спотовий товар, який торгується на ринках, там, де не може бути монополіста, і це для нас надзвичайно важливо. І постачальниками на сьогоднішній день можуть бути країни Центральної і Східної Азії, передусім це Катар. Україна веде переговори про постачання газу з території Азербайджану. Ведемо ми переговори, в тому числі з американськими компаніями. Тобто джерел постачання LNG на територію України є багато, але унікальність проєкту полягає в тому, що з території України цей газ може потрапляти на ринки країн Європейського Союзу. Отже, переходячи до наступного національного проєкту, на завершення хочу вам сказати, що наразі ми ведемо активні переговори з різними, в тому числі європейськими компаніями, щодо створення консорціуму, де держава буде приймати участь в долі 25% плюс один голос, плюс одна акція. І ми очікуємо, що до кінця року такий консорціум, який вже буде безпосередньо будувати і реалізовувати проект, буде створений. Треба сказати, що в проєкті LNG є три частини, і консорціум безпосередньо буде управляти самим LNG-терміналом і буде адмініструвати питання постачання LNG на територію України, як ви вже зрозуміли, можливо, на територію країн Європейського Союзу. Національний проєкт, який вирішує питання поводження з твердими побутовими відходами, унікальний національний проєкт, тому що за 20 років в Україні накопичилась величезна кількість сміття, яка покриває на сьогоднішній день вже територію біля 3% від території проживання України. Окей. Я просто хочу більше встигнути, тому розповідаю, можливо, так емоційно, як іноді розповідають італійці. Національний проєкт «Чисте місто» покликаний створити і реалізувати 10 пілотних проєктів, 10 пілотних заводів з переробки твердих побутових відходів. По цьому проєкту так само завершено техніко-економічне обґрунтування, в розробці якого приймали участь такі відомі компанії, як Deloitte, німецькі компанії, які мають досвід реалізації подібних проєктів. Отже, реалізація цього проєкту дасть можливість побудувати 10 проєктів в різних містах України.
Хочу вам показати карту України для того, щоб розуміти, що ці 10 проєктів будуть локалізовані в усіх регіонах України. Це не лише вирішення проблеми одного регіону, тому що це загальнонаціональна проблема України. І повертаючись до економічних показників, попереднє техніко-економічне обґрунтування, яке вже затверджено урядом і передбачено, що проект реалізується у формах державно-приватного партнерства, PPP-model, можна з впевненістю стверджувати, що висока окупність і очікувані інвестиції по кожному з окремих проєктів, ці інвестиції ми очікуємо від 30 до 60 мільйонів євро з окупністю 5-7 років, дають можливість Україні вирішити питання з поводження з твердими побутовими відходами, а інвестору отримувати доступ до унікального ринку твердих побутових відходів, переробки твердих побутових відходів і вторинної сировини. Отже, це ще один національний проект, до якого ми запрошуємо італійських інвесторів. Сьогодні вже згадували успішну Олімпіаду в Турині, дуже добре її пам'ятаємо. Сьогодні Україна провела надзвичайно вдало, за оцінками експертів УЄФА, європейський чемпіонат з футболу. Дуже багато вболівальників 1 липня цього року в Києві ходили з прапорами Італії, вболівали за збірну Італії. Ми сподіваємося, що збірна Італії так само успішно, як цього року на чемпіонаті Європи з футболу виступить в Україні і на зимових Олімпійських іграх 2022 року. Ми сподіваємося, що Україна здобуде це право. За рішенням вищого керівництва держави подавати заявку на участь в тендері на проведення Олімпіади буде західноукраїнське місто Львів, яке цього року теж приймало матчі чемпіонату Євро з футболу. І треба сказати, що ми, аналізуючи цей проект з точки зору привабливості інвестора, зрозуміли, що є два етапи реалізації цього проекту. Перший етап до 2014 року. Цей етап полягає в тому, що до 2014 року ми готуємо проекти, які в будь-якому випадку можуть бути цікавими інвесторам. Навіть якщо Україна в 2014-му не отримує право проведення Олімпіади, а, скажімо, буде змагатись за це право пізніше, то все рівно ці проекти, створення цих резортів, створення надзвичайно сучасних комплексів відпочинку і зимового туризму, спортивного зимового туризму, можуть бути привабливими для інвесторів.
Одним з таких проєктів, компонентів національного проєкту є проєкт «Боржава Резорт», який реалізується в Західній Україні, в українських Карпатах, на кордоні між Львівською і Закарпатською областями, в Боржавській долині. І за підрахунками, за розробленим бізнес-планом реалізації цього проєкту, ми очікуємо інвестиції від 100 до 120 мільйонів євро, які будуть мати внутрішню норму рентабельності 30%. Я хочу вам теж показати, де ці об'єкти будуть знаходитись. Ви бачите три прапорці. Саме ліворуч – це безпосередньо проєкт «Боржава Резорт». Саме верхній – це місто Львів, який прийматиме Олімпіаду. І праворуч – це місто Тисовець, в якому будуть відбуватись змагання з деяких видів спорту. Отже, проєкт «Боржава Резорт» – це створення унікального спортивного резорту європейського рівня. За попередніми оцінками ми провели дослідження, маркетингове дослідження попиту в частині Центральної і Східної Європи, попиту на зимовий відпочинок, на зимовий спортивний відпочинок. Більше 50 мільйонів є потенційний ринок для створення такого резорту. Поза тим, що Україна отримає право проведення Олімпіади або, можливо, буде змагатись за це право пізніше, цей резорт буде надзвичайно успішним з точки зору залучення і розміщення інвестицій в регіоні Центральної і Східної Європи. Я вже казав про те, що географічний центр Європи знаходиться в Україні. От якраз географічний центр Європи знаходиться в Закарпатській області, саме в безпосередній близькості до того місця, де ми плануємо вже цього року почати реалізацію проєкту «Боржава Резорт». Треба сказати, що урядом схвалено попереднє техніко-економічне обґрунтування, і уряд підтверджує і заявляє амбіцію України проводити Олімпіаду. Але знову ж таки уряд розуміє, що перший етап – це реалізація проєктів із залученням інвестицій. Після отримання права проведення Олімпіади буде реалізована низка інших соціально-інфраструктурних об'єктів, які вже будуть стосуватись безпосередньо проведення змагань. А перший етап – це бізнес-проекти. І до такого бізнес-проекту «Боржава Резорт» ми закликаємо інвесторів, які інвестують в об'єкти спортивної інфраструктури. Наступний національний проект – це складова національного проекту «Місто майбутнього». Це Intermedical Eco City. Це створення реабілітаційного містечка в унікальній території Азовського моря в Україні. Азовське море – це мілководне море, яке знаходиться між Україною і Російською Федерацією і має унікальні лікувальні властивості. Метод, який вигаданий Героєм України доктором Козявкіним, всесвітньо відомим доктором, який на сьогоднішній день вже тисячі людей, дітей вилікував від смертельних і хронічних хвороб. На сьогоднішній день створення такого реабілітаційного унікального резорт-містечка на березі Азовського моря є інвестиційним проєктом. На сьогоднішній день цей інвестиційний проєкт вже почав реалізацію на 50 гектарах. Ми плануємо розширити реалізацію цього проєкту до 400 гектарів в рамках однієї локалізації. Ми плануємо реалізовувати це як новий проєкт субурбанізації і втілення нових технологій, екологічних технологій. І перевагою цього проєкту також є те, що цей проєкт надає можливість абсолютно унікальних лікувальних властивостей регіону. І ви бачите, що це якраз знаходиться поряд з Кримом, з відомим курортом, чорноморським курортом України на березі Азовського моря. Ще один національний проєкт, який може безпосередньо зацікавити італійських концесіонерів, компаній, які будують, експлуатують автомобільні дороги в Італії. Ми, їздячи по Італії, відчуваємо і якість, і кількість цих доріг. Хочу сказати, що в Україні це все ще питання, яке потребує вирішення із залученням інвестицій, з залученням нових технологій. Проаналізувавши, було прийнято рішення попередньо розробити проєкт з'єднання двох частин кільцевої дороги навколо Києва. Ви бачите карту-схему. В Києві є два міжнародних аеропорти – це Жуляни і Бориспіль, які приймали цього року багато, багато туристів, в тому числі з Італії. І ця ділянка дороги 17 кілометрів з'єднає ці два аеропорти, з'єднає два міжнародних європейських транспортних шляхи, які ведуть з Чорноморського регіону до Балтійського регіону, із країн Європейського Союзу до Російської Федерації, які з'єднуються в столиці України, місті Києві, і фактично сьогоднішній день мають проблеми з трафіком через центр, через безпосередню територію самої столиці України. Реалізація цього проєкту на сьогоднішній день вже завершується фаза розробки техніко-економічного обґрунтування, feasibility study. Розробляє техніко-економічне обґрунтування відома португальська компанія Загопе спільно в асоціації з бразильською компанією Андредес Гутієрес. Показники показують, що це може бути один з найуспішніших концесійних проєктів не лише в Україні, а для нас це надзвичайно важливо, тому що це наш перший проєкт і він має бути успішним, але і в європейському регіоні, тому що це два транспортних шляхи, це поєднання двох міжнародних аеропортів і це 17 кілометрів дороги. Ми закликаємо інвесторів, компаній, які є концесіонерами, які будують, експлуатують дороги в Італії, розглянути цей проєкт як проєкт для залучення інвестицій в інфраструктурні проєкти України.